Яке авто я б ніколи не купив? Гляньмо на цю красуню BMW X6 2012 року. Синій колір океану, модель E71. З вигляду наче все окей, доглянута, гарні диски, все як треба. Але я б її ніколи не купив. От дивіться, у 2021 році її продавали за 24 900. Потім за 3 роки у 24-му ціна впала вдвічі до 12,5. А потім хоп, і за місяць вона знову підскочила до 16,5, потім до 20,5, а зараз знову впала до 15 700. Чому так сталося? Авто перейшло від одного перекупа до іншого. Кожен щось підмальовував, поставили нові лінзи, підкрутили решітку, наче зробили красивіше. Але за фактом машина просто танцює в ціні туди-сюди. І тепер її реальна ціна близько 14,5, ну максимум 15 тисяч, не більше. І тут питання: ви б хотіли купити авто, яке без причини втрачало і набирало по кілька тисяч доларів, хоча виглядало ніби однаково, без ДТП, а просто факт: мінус половина вартості авто, потім ще плюс половина, а вже після колхоза саме таке авто я б ніколи не купив. Яка ваша думка? Взяли б її за 14? Пишіть в коментарях. А щоб не потрапити на таку гойдалку цін і не продавати авто вічно, просто звертайтеся до нашого калькулятора. Ми покажемо реальну ринкову ціну серед проданих авто. Викуп, обмін, продаж за допомогою нашого автосалону та мільйонної клієнтської бази. Напишіть кодове слово "оцінка", і ваш продаж може зайняти лише декілька годин.